І далі традиційно O T P Bank представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу людей, які їх втілили. O T P Bank – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з O T P Bank. O T P Bank – банк вашого успіху.
Луччано Бенеттон – людина, яка створила всесвітньо відомий бренд трикотажу. Якось Луччано одягнув яскраво-жовтий светр, який сплела його сестра Джуліана. Побачивши захват колег, юнак вирішив зробити на цьому бізнес. Незабаром замовлень стало так багато, що довелося найняти робітниць і орендувати майстерню. Сам Луччано розвозив готову продукцію по магазинах. Попит на вироби Бенеттонів зростав, і підприємець, щоб поставити справу на потік, їде шістдесят другого року в Шотландію, законодавицю вовняної моди по досвід і технології. А ще купує за безцінь списані шотландські в'язальні машини. Це значно здешевило продукцію новоспеченої компанії, яка почала випуск власних виробів у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому. Перший фірмовий магазин фірма Бенеттон відкрила в шістдесят сьомому році, а до початку сімдесятих їх уже було понад тисяча в різних країнах світу. Бенеттон застосував звичайну схему франчайзингу. Той, хто хотів торгувати виробами цього торгового бренду, міг отримати ліцензію на відкриття власної крамниці. За умови, що інтер'єр відповідатиме дизайну марки, продаватимуть тільки її вироби і назад товар не братимуть. Завдяки цим умовам компанія не мала жодних фінансових ризиків. Головним козирем Бенеттон упродовж десятиліть залишався колір. Тож Луччано запропонував частину нової колекції фарбувати вже після того, як дилери визначаться з перевагами барв сезону. Так з'явився слоган фірми «Спочатку ми продаємо речі, а вже потім їх робимо». Впізнанності бренду допомогло також і те, що для піар-кампанії Луччано запросив одного з найяскравіших і найскандальніших креативників того часу – фотографа Олів'єро Тоскані. За вісімнадцять років спільної роботи активи і виробничі потужності торгової марки зросли майже в двадцять разів. Зараз імперія Бенеттон – це п'ять тисяч магазинів у ста двадцяти країнах світу з річним оборотом майже два мільярди євро. А родина Бенеттонів посідає третє місце в Італії за розміром статків.
Хто про владу, хто про моду, а синоптик про погоду. Погода на сайті синоптик крапка ю а. І на сьогодні це все. Дякую за увагу. Усім вдалого наступного робочого тижня. І заробляйте більше.